Я завжди кажу людям, якщо ви мені телефонуєте, а я не піднімаю телефон, це напевно, що я на даху, так як зараз. Бачите, не, не дуже зручно з вами говорити на даху, коли я ось так. Тільки що я підняв телефон, окей? І людина каже: слухай, я хочу новий дах, але мені сказали, що моя страхівка підніметься, або вони мене вижнуть, а у мене ще машини разом з цим, і у мене дочка під моєю страхівкою. Стільки всяких нюансів. Дивіться, у вас, якщо ви дивитеся це відео, у вас в голові є, напевно, сто різних історій, які ви знаєте, чому не варто щось робити. Ці історії дев'яносто дев'ять зі ста відсотків неправда. Чисто неправда. Наш номер телефону внизу під цим відео. Якщо ви мені подзвоните, я вам вишлю докази з державної організації, яка називається Department of Insurance, де більшість цих історій чітко описується, що це неправда, так не можна і такого не буває. Ці історії, які страхові компанії розказують всім, це для того, щоб ви будували дахи за свої гроші. Дивіться, красивий дах. Beach Park, Іллінойс, на півночі майже біля Вісконсина, клієнту коштувало рівно ноль. Справді ноль. Хочете такий самий результат? Перестаньте слухати дурні байки, дзвоніть, консультація безкоштовна. Якщо я вас переконаю, провірте цю інформацію з чат джі пі ті, в Гуглі. Супер, зробимо те саме для вас. Якщо ні, знову ж таки, консультація безкоштовна.